Страшенно боюся їздити позаду ось таких автовозів. Мені здається, що ця машина може злетіти у будь-який момент мені на капот. Тож тримаюся дистанції. Ти чого там пучишся позаду? Сміється з мене і переконує, що ця машина не може скотитися, але ми щойно піднімалися на пагорб, і вона реально так гоцала і вниз нахилилася. Сміється з мене. Сучасна дитина. Так, закинула одяг в сушку і швиденько їдемо з Тимком в Walmart закупимося. Він в машині. Приїхали з Тимофійчиком в Макдональдс, бо він колекціонує нову серію іграшок. Покажи, що тобі сьогодні попалося.
Ось це.
Вау! Дуже гарний сьогодні сюрприз, правда? І скільки ти вже маєш штук?
1, 2, 3, 4.
Four маєш? 4? Так. Ну, їж, їж. Дитина мене тепер кожного дня просить, щоб я його везла в Макдональдс. Поки ми робили замовлення, Тимофійчик, там дощ. Бачиш? Така спека сьогодні була, 37. І на вечір дощик почався. Так, в тебе така сьогодні вечеря не дуже корисна.
Два.
Ну, принаймні, ми Кока-Колу цього вечора не взяли. Взяли сік органік. Так?
Так. Все це.
Так, молодець.
0.
Так, а я собі взяла тільки каву. Мама на дієті. Смачного, Тимко.
Дякую, мама.
Так, ми вже приїхали у Walmart і зараз в цьому відділі, де овочі та фрукти, будемо вибирати все по списку. У мене є ось такий блокнот, де я все записую. Я не буду знімати все, просто от виберемо все і покажу, що в цьому відділі купили. Потім підемо в інший відділ і так все по чуть-чуть буду показувати. І вже на виході покажу всю корзину і скільки ми за нею маємо заплатити, чи заплатили. В цьому відділі взяли мішечок картоплі жовтої, салат 3 качанчика, 2 упаковочки помідор, 2, тому що ми любимо помідори, робимо салати, і вони у нас швидко закінчуються. Часник, Шампіньйони такі нещасненькі, взяла тільки маленьку упаковку, маленьку моркву дитина їсть і 4 качанчика кукурудзи. 2 кабачка, 2 цукіні. Із ягід були тільки, була, точніше, лохина, 4 персика, банани, 2 лимона та кавун. Ні малини, ні полуниці в Волмарті немає, бо вже пізно. Йдемо з випічки візьмемо дитині булки для хот-догів та хліб для чоловіка. І мені хлібці. І вперше взяла тут такі огірки, бо зазвичай купляємо такі англійські довгі або малесенькі коктейльні, а це такі салатні огірки, корнішони на наш лад. Наша корзина поповнилась. Взяли рибу заморожену білу, похожа на хек, копчену рибу, такий невеличкий шматочок, крабові палички заморожені, цукор, улюблену каву, 2 упаковки какао, то в Україну. Я купила наплічники і хочу запхати та какао всередину і деякі канцтовари. 2 упаковки таких макаронів, булки для хот-догів, для Тимка, для чоловіка такий хліб зерновий, пюре, кукурудзу. Буду салат робити з крабових паличок. Дуже люблю цю квасолю різнокольорову. Тимко взяв собі родзинки, він дуже любить. Я собі взяла такий суп, локшину з карі, дуже смачна. Локшина моя улюблена. Що ще ми взяли? Ну, все решту я показувала. А, і по 50 центів взяли такі гострі соуси, маленькі. То я хочу в посилку кинути. Їдемо далі. Взяли ще сирів декілька видів, і слайсами, і терти, і паличками, яйця. Ці палички я беру на роботу. Далі дитині сосиски для хот-догів і для чоловіка польську ковбасу. Філадельфію, сметану і вроді все. Їдемо далі. Тепер в заморозці нам потрібно взяти нагетси і дитині, і для чоловіка. Ось, Тимофійчик, твої нагетси вже не забиті.
В морозильних камерах взяли нагетси для сина, для чоловіка і шоколадне морозиво. Ще взяла звичайний кефір, кефір з полуницею та такі йогурти, упаковку органік для сина на перекус. Взяла ще деяку побутову хімію, а саме засіб для видалення плям, для прання пахучку, салфетки, сушку, засіб для миття вікон, в унітаз і мікрофібру. Дві тряпочки. Ще в цих рядах купила зубочистки, ополіскувач і дезодоранти, які не містять алюміній. Від Dove і від Secret. Хотіла ще купити насадки для щітки електричної дитячої, але не подивилася, яка в нас саме є. І не бачу тут для дитячих щіток насадок. На Amazon замовимо, напевно. Так. Ось така закупка в нас вийшла на 287 доларів 12 центів. Ще на касі самообслуговування було. Нічогенька така розминка була перед сном. Все, їдемо, бо Walmart зараз буде закриватися. Зазвичай, коли я вдома, і сьогодні не виключення, я багато готую. Ось, напекла дитині млинців на маленькій сковорідці. Він попросив, бо він любить маленькі. Довго я з ними гралася. Тут нарізала і засолила кабачки та цукіні, точніше один кабачок, одне цукіні. Хочу посмажити. В раковині розморожуються гомілки, хочу приготувати бульйон дитині і салат з крабових паличок хочу приготувати. І, можливо, кекси спечемо сьогодні. Не знаю, побачу. Планів як таких на сьогодні немає, тож буду готувати і прибирати. Дуже захотіла кабачків і згадала, що купила у Walmart. А ось і салат готовий уже, і кабачки посмажені. Залишилось приготувати ще бульйон, але спочатку йдемо погуляємо. Хоча б годинку, а потім і бульйон приготую. Приїхали з Тимофійчиком в його улюблений парк, взяли з собою ланчбокс. Якраз let's go їсти.
Let's go їсти.
Добре, чуєте, як він говорить. В переміжку. Це він все сам складав, формував. Тільки я акумулятори холоду поклала. Взяв два яблука, два йогурта, десь ложки, ось, дві булочки. І це ми щойно купили в Таргеті кіндер. Зразу пюре? А, ти взяв ще пюре? Навіщо пюре, якщо є яблуко?
Ніяк не можу його витягнути звідси. Тимко, ходи сюди, ходи сюди. Подивись, який ти мокрий. О, ти весь мокрий. Нарешті я його витягнула звідсіля. Йдемо до машини. Не йдемо, а повземо. Він весь мокрий. Я втомлена. Гарно тут. А от і бульйон готовий. Так, отримала таку посилку з Амазону, в якій дуже багато цікавинок для наших велосипедів. Але, мабуть, треба витягнути штатив і за допомогою штативу розпакувати і все показати вам, щоб не тряслось вам там перед очима, не мерехтіло. А, і ще про велосипеди. Хтось мені раніше писав, що бідна нещасна Леся і дитина катаються на велосипедах і ходять пішки. Дівчата, велосипеди – це не основний наш вид транспорту. Вони, як то кажуть, для душі. Тут дуже гарна місцевість, багато озер, річок і трейлів. І <laughs> велосипеди ми купляли для того, щоб після роботи та школи кататися по тих трейлах. От і все. Не хвилюйтеся, у мене є автомобіль, на який я заробила і купила. Просто я цього не знімала. Не переживайте, все в нас в порядку. Будемо розпаковувати цю посилку, бо Тимофійчик уже від самого ранку просить: мама, розпакуй, розпакуй. Ми зараз це все розпакуємо, вийдемо на вулицю, тут така парковка для велосипедів, і причепимо все на наші велосипеди. Тут у нас така маленька коробочка, маленька, але важкенька, і я вже здогадуюся, що там. Так, тут підставка на телефон, але вона важка і якісна, яка вона красивого кольору. Її можна прикріпити як на велосипед, бачите, тут такий ремінець, так і на будь-яку металеву поверхню, тому що тут металеві магнітні такі цятки, і тут магнітне кільце, на яке можна прикріпити телефон із магнітним таким <laughs> кільцем на кейсі. Якщо ж його немає, то я пам'ятаю, що він мав би бути в комплекті. Так, воно, ось воно, кільце. А ще тут дуже красивий такий мішечок, наче для ювелірної прикраси. Дуже гарне, все якісне.
Я задоволена. Тільки, мені здається, я чорний замовляла ремінець чорного кольору, але цей дуже гарний. Ну, ясна річ, що я буду знімати з велосипеда на ніч. Хоча ми живемо в такому місці, в якому навіть автомобілі не закривають, вікна відкриті. Ми коли жили в наших друзів, то вони навіть будинок не зачиняли. От. Але все одно краще закрити двері і почувати себе безпечніше, аніж потім картати себе. Далі я замовила ось такі бутилки із підставками, які кріпляться на велосипеді, тому що на наших велосипедах таких пляшечок і підставок немає. Це для Тимка я взяла, а тут для мене. Наш тато не катається на велосипеді, у нього немає часу на це. І ось такий. Це для мене. І ще взяла велику упаковку із браслетами від комах. Ну, ось так вони виглядають, наче резинки для волосся. Їх там, я не пам'ятаю скільки, 12 штук. Так, 12 штук. Вони там кольорові. І я буду носити і Тимко. Ми маємо цей спрей від комах, але в нас тут довкруги озера, річки і комах дуже багато, дуже. Так що рятуємося всім, чим можемо. Це не все. А ще ми вчора були з Тимофійчиком в магазині Бурлінгтон і купили там ось такий поїльник. Це Тимофійчик мені вибрав за $5 від Nike. Його можна також кріпити на ті підставки, які я купила на Amazon. І взяла ще, заберемо пакет, ось такі рукавички. Бо я дуже швидко натираю мозолі і мене потім болять долоні. З обрізаними пальчиками, вони із напівпрозорої тканини, ущільнені ось тут. Також від Nike, ми інші бренди не розглядаємо. $10, ми любимо Nike. Що в Україні як підсіли на цей бренд, так і купляємо. Все від Nike. І купили ще декілька футболок від Nike і шортів, комплектів для Тимка. І кепку. Але не буду показувати, то не так цікаво. Сьогодні все для велосипедів буду показувати. Прийшла з вулиці зла, як псиця. Подумала, що швиденько відкручу болтики чи то гвинтики, я не розуміюся, із старої попередньої підставки для поїльника.
Але не так все сталося, як гадалося. Моя ось викрутка, яка неодноразово мені допомагала, ось виглядає як ручка, але дуже класна штука. Тут є різні діаметри з двох сторін, ось бачите. Я думала зараз раз, два, швидко відкручу, нове прикручу. Угу, не так все сталося, як гадалося. Цей маленький шпиндик мені взагалі не підійде, не підійшов. І я згадала, що у нас в кладовці є такий старенький шуруповерт, який, здається, нам полька чи американка подарувала, декілька років назад, як тільки ми приїхали, 2 роки назад. Але він розряджений. Поклала на зарядку і зараз буду пробувати ним відкрутити. Надіюсь, вийде, тому що дитина сидить, чекає. Ми планували піти кататися, але без поїльника Тимко не хоче. Сидить там такий набурмошений. Зараз мама щось придумає. Так, виявила ще одну проблему. От бачите, в мене є така підставка, ті болтики, які я не можу відкрутити, чи гвинтики, Тимко, ну відійде. А в Тимофійка немає такої підставки, але нічого, я вже замовила таку, яку нам треба, яка кріпиться на такі стяжки, а ту поверну. А собі зараз буду пробувати причепити. Ось, щось таке в Тимка буде. Тільки тут металеве сусідки кріплення, а в Тимка буде силіконове. Так що попробуємо хоча б на мій велосипед причепити. Ні, не чіпай, Тимофійчик, то небезпечно. Так вдалося відкрутити тільки один болтик, а другий ніяк не можу, навіть шуруповертом. Поки Тимофійчик грається з другом, з яким щойно познайомився, сам підходить, представляється, питає, як звати ту чи іншу дитину, і так зав'язує діалог дитина. А я переживала, що він забуде англійську за літо. Ні, зовсім. Він ще краще почав спілкуватися англійською. <laughs> Щойно перед виходом отримала посилки з Amazon, і в одній із коробок була підставка нова на поїльник. Ті я повернула, точніше, як зробила повернення, але ще не завезла в один із супермаркетів. Це можна зробити протягом декількох днів. Просто часу не було. Ось так виглядає нова підставка. Вона кріпиться на силіконові такі стяжки, прикріплюється зверху на болтики, які я цього разу прикріпила без проблем. Ось. Тимофійчик погано закрив, бо бачу, вода пролилась. Гарний, мені подобається. Точніше, гарно, мені подобається. От. Так що щось Тимофійчик кличе. Щойно сиділа, гойдалась на гойдалці і замовила собі таку ж підставку. Тому що катаємося щоденно на велосипеді і таке потрібно мати.